Добрий день. Обрізаємо сливу. Почнемо з нижнього ярусу. Слива таке дерево, що воно любить йти, ну, не всі сорта, але майже всі всередину. Тому ми шукаємо гарні гілки, які йдуть ідеально, це 45-60 градусів, які розходяться в боки. Ось, наприклад, ми на цій гілці знайшли отаку гарну гілку, яка йде приблизно в такому напрямку. На сливи навіть 45 градусів це вже добре, бо вона росте так, щоб рости, гілочки всі ховались всередину. Тому ми її максимально розводимо. Розвели буквально один зріз і все стало якби на своє місце. Слідуючи на такому другому ярусі, ось у нас іде менша, слабша і більша. Майже завжди дається перевага на слабшу гілку. Чому? Тому що ця гілка ось годує пусту зону, багато пустої, тут пустої зони менше. І що тут плодів, що тут майже нема різниці. Тобто ми її розвантажуємо. Робимо зріз, зріз без пенька. Але і не заходимо на кільце. Тобто зріз на кільце. Окремо зупинюся, чому ми не робимо пеньки. Зробимо пеньочок, він почне у нас відсихати. Такий називається хвороба сажевий гриб. І дерево почне потрошки, потрошки, потрошки загинатися і в кінці кінців засохне. Ці гілки, які йдуть всередину, прибираємо. Ось у нас з плодами гарна гілка. Знову бокова гілка розходиться. Це була як допоміжна колись, це як основна. Ну, так як тут пуста зона, так ми і залишимо цю допоміжну гілку, хай тут буде. Прирізаємо одну річку, щоб сюди вийшов у нас пагін. І йдемо далі. Йдемо далі, ця всередину. Прибираємо, прибираємо. Це, що знизу, що не попадає світло, також прибираємо. Такі двойнички теж стараємося прибирати, де дві ростуть вертикально. І ось виводимо, виводимо, ложимо її. Ця трошки прихворівша, прибрали. Далі, щоб далеко не йти, ось у нас пішла на другий ярус. Прибрали, прибрали, розвели. Йдемо далі. Жировичок пішов у нас догори.
А ця дуже слабенька внизу, може, вам видно. Тому ми жировик пустимо сюди однорічку на гілочку, і, можливо, ця замінить цю слабеньку гілочку, тому що я на нього не надіюсь. Обломане, хтось обламав гілку, прибираємо. Далі другий ярус прибрали. Розводимо, як ми вже говорили, сливку треба розводити від центрального стовбуру подалі. Знов нижній ярус. Те, що знизу гілки, на них не попадає світло, ми їх прибираємо. І те, що згори затіняють, теж прибираємо. Ось у нас пішла така гілка, вона може бути на заміщення цій, на омоложення. Але тут в кінці, бачите, дуже довгий однорічний пагін, тому ми прирізаємо на брунічку, яка буде виходити сюди, в цю сторону, і колись вона замінить, можливо, і не в далекому майбутньому цю велику гілку. Ми стараємося урожай не пускати на периферію, а залишатись максимально біля стовбуру. Чому? Тому що будемо годувати, ось вже трохи у нас пішло, голі гілки, грубі, а не урожай. Прибираємо знову. Однорічки можна сміливо прикорочувати на брунічку, яка йде в потрібну нам сторону. З дворічками трошки по-другому. Так, піднімаємося до гори, розкриваємо крону, розкриваємо. Хочу звернути окрему увагу. Колись був зроблений зріз, прикорочена гілка, просто от раз і прикоротили. Після цього пішло в нас три ростових гілки. Ось дивіться. Тобто йдуть не плодові, а ростові гілки, виходить їжачок. Тобто мало бути три на урожай, ми їх прибрали. Тому, якщо треба, ми там, ну тут не треба, прикорочуємо, пускаємо на якусь бокову гілку. І так далі до гори. Така ж сама схема, така ж сама система. Прибираємо, розводимо. І отак у нас буде обрізана сливочка. Поки що все. З вами був Головань Володимир, місто Ладижин.